Доброго дня. На території нашої громади відбувався, як ми знаємо, благодійний захід, а саме мотозабіг. Мета його було зібрати кошти на автомобіль нашого земляка, який є байкером. Ціль була досягнута, кошти зібрані. Організатори заключили одноразовий договір.
Доброго ранку. Сьогодні ми заїхали перевірити місце, де проводився благодійний захід, саме байкерський зліт, мотопробіг. Ми бачимо, яка чистота. Це приклад, як треба проводити заходи і що треба після себе залишати. Респект організаторам заходу, саме Сергію Сотнику і всім, хто долучився. Велика дяка за чистоту. Нічого після себе не залишено, ні бумажки, ні сміття, ні абсолютно нічого. Ми бачимо, що чисто прибрано. Навіть жодних слідів вчорашнього дійства ніде не видно. Хотілося б звернутися до всіх людей, які організовують заходи в нашому місті, щоб був отакий, отаке саме проведення і так як те, що залишається ось після проведення заходу, так як воно зараз ми бачимо, щоб це було прикладом, щоб так робилося завжди. Ще раз хочу подякувати організаторам за чудовий підхід, за відповідальний підхід і за те, що дбають про чистоту і імідж нашого міста. Дякую. Організатори заходу зробили одноразовий договір із Богуслав Благоустрій, проплатили вивіз сміття. Ми бачимо результат. Так і потрібно працювати на території Богуславської територіальної громади.
And dirty soul in the dark.